Сегодня было равной. Мы, думаю, не заслуживали поражения. В первом тайме были у нас реальные шансы забить. Не смогли мы реализовать. Обидно, что, конечно, качество поля его просто было не подготовлено. Абсолютно мяч очень скакал. Может, это ребятам помешало реализовать те моменты, которые у нас были. Обидно, конечно, как сейчас говорят, пропускать гол в раздевалку на последних минутах. Во втором тайме тоже имели хорошие шансы как-то забить, но сопернику сегодня больше везло. Но они, наверное, и заслужили, потому что старались. При равной игре соперник победил. Для того, чтобы играть в премьер-лиге, нужны хорошее финансовое состояние команды. Я думаю, что от премьер-лиги мы настолько очень далеки. И поэтому, я думаю, это, это нереально. Если что-то сильно изменится в финансовом плане. Но я, наверное, тоже такого же мнения придерживаюсь. Это будет более команды поровнее будут. Та, что в Алчевске играла, была сильнее гораздо. Ну, а я думаю, что еще времени не было. Там с подготовкой были проблемы у команды Нива. Поэтому, может, подготовиться было лучше.
Де ми зібралися, скажімо, десять днів максимум. Приїхала надзвичайно мобілізована і сильна команда. Я перед нею схиляю голову, тому що вона із чемпіонату в чемпіонат грає досить успішно. Великий набір футболістів, прекрасні тренера і президенти, тому я сьогодні, ну, двічі, а може і тричі гордий за своїх футболістів, які, ну, практично роблять подвиг, я би сказав, в кожній грі, тому що з Черкасами ми віддали надзвичайно багато сил. Динамо Київ, яка провела трьохмісячний збір, де досить кваліфіковані футболісти, нелегко було, віддали максимум ігрі. Ну, якби всі нам пророкували, що вдома прийде Алчевськ і буде тяжко. За цей короткий проміжок часу, що ми працювали в медоборах, як ми там <clears throat> відновлювалися, що ми робили, це вже хай лишиться в секреті, але я, ну, скажімо, схиляю голову перед футболістами, які зробили вже третій раз подвиг для нашого міста. Ну, нам правнички, я скажу так, мене не стояло питання, і взагалі мені не інтересно ні тренувати, ні працювати, і я не хочу, щоб ми догравали чемпіонат, ми його не будемо догравати, це однозначно я Цього не люблю, я ніколи тим не займався. І я дуже вдячний футболістам, які дослухались до мене за цей короткий проміжок часу. Вона задачі максимальні на кожну гру, де б ми не грали, з ким. Ми будемо віддаватись. Кінець сезону підведемо підсумки, і я думаю, що нам не буде соромно перед тернопільським вболівальником, де я тут не один рік і був гравцем, а зараз тренером, тому я себе тут почуваю як вдома, і я не маю бажання, щоб ми просто відбивали номер. Я сьогодні нікого не хочу відмітити. Всі одинадцять чоловік, які були на полі, всі ті, які були в запасі, вийшли, тому що нам не просто почати чемпіонат, є три надзвичайно важкі гри. І я можу сказати, що я нікого не хочу відзначити, не маю права, тому що Тарас віддав максимум сили, досить гарно зіграв. Якщо сварити за кожну помилку, ну це неправильно. Вони всі грали на результат, ніхто грав, не грав на себе, тому я вдячний всім, ті, що були на полі, ті, що були на лаві запасних. Це ну, цілий колектив, я об'яснив, у нас один, єдиний колектив. Всі повинні переживати і всі одинаково, і одинаково повинні вболівати за ними. Це питання до президента. Не до мене, я, зі мною він не судиться, я нічого не знаю. Краматорську, так як і сьогодні, я своїм підлеглим сказав, що ми, перед нами ніхто не ставив задач, ви знаєте, яка була ситуація в клубі, але я їх і на тренуванні, і ну, ті минути, які з ними де спілкуюся, я сказав, Нива, це, ой, Тернопіль – це таке місто, де футбол любили, люблять, не люблять стоячих футболістів, не люблять, які показують фігуру. Ми можемо проіграти один нуль, ми можемо програти два нуль, але ви повинні віддати все, вам поаплодують, вас будуть обнімати і подякують, тому що на полі треба віддати все, незважаючи, хто там приїхав. Сьогодні я рахую, вони зробили подвиг футбольний для команди, для міста, тому що Алчевськ досить кваліфікований колектив, там надзвичайно гарні умови і, ну, я, скажімо, сьогодні ними горжуся, мені дуже приємно, що ми перемогли дуже сильну команду. Тільки поїздом. Автобусом це вчорашній день і неінтересно. Я вже повноцінно працюю, а приставка це вже справа президента, як він рахує за правильним. Я працюю в клубі «Нива». Можливо, вона і зміниться, коли не знаю.